Важливою подією для кожного, хто обирає частиною свого життя творчість та розпочинає навчання у Могилів-Подільській школі мистецтв, є урочиста посвята у музиканти. З 1 вересня вихованці закладу плідно займалися музикою, знайомилися з інструментами, викладачами, опановували основи нотної грамоти. Відтак днями колектив Могилів-Подільської школи мистецтв організував урочистий концерт посвяту для майбутніх зірочок, де їх радісно привітали у дружній родині музикантів. Майже 50 першачків будуть опановувати різні інструменти. Традиційно популярні – гітара, скрипка, фортепіано. З радістю діти навчаються гри на духових та народних інструментах – трубі, бандурі, баяні, акордеоні, домбрі та урокам вокалу. У Могилів-Подільській школі мистецтв працює чудовий колектив викладачів, який навчає любити музику, виховує хороші смаки, дарує можливість глибше пізнати безмежний світ звуків. Кожен майбутній музикант зможе реалізувати себе в цих стінах та в майбутньому прославляти рідне місто на теренах України та за її межами. Директорка школи мистецтв Тетяна Басенко привітала першокласників та побажала їм успіхів у подальшому навчанні, великих звершень та майбутніх перемог.
Я вітаю першокласників. Ви сьогодні стали нашою великою мистецькою родиною. Попереду у вас велика-велика чудова країна музики, в яку вас поведуть ваші викладачі, і ви разом з ними доторкнетеся до чарівної музики. Я хочу вам побажати, щоб ви були творчими, креативними, щоб ви з великим запалом займалися музикою.
Першачки отримали омріяне посвідчення юного митця. Хлопчаки та дівчата були надзвичайно щасливі, що обрали для себе безмежно цікавий та красивий світ музики. Впевнені, що їхні зусилля в майбутньому покажуть неперевершені результати на мистецькому обрії.